Глава 24. Першого ж дня після суботи, дуже рано, несучи наготовані пахощі, вони прийшли до гробу, і разом з ними деякі інші. Знайшли ж, що камінь був відвалений від гробу, і, увійшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. Коли ж вони не могли зрозуміти цього, ось два мужі стали перед ними в одежах блискучих. Налякалися вони і схилилися обличчям до землі, а ті сказали їм: чого шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, він воскрес. Згадайте, як він говорив вам, коли був ще в Галилеї, кажучи, що Синові Людському належить бути виданому до рук людей-грішників і бути розп'ятим, і на третій день воскреснути. І згадали слова Його. І, повернувшись від гробу, сповістили про все те 11 і всіх інших, то були Магдалина Марія, і Іоанна, і Марія Яковова, та інші з ними, які сказали про це апостолам. І здалися їм слова їхні неправдивими, і вони не повірили їм. Петро ж, уставши, побіг до гробу і, нахилившись, побачив самі тільки ризи, що лежали, і пішов назад, дивуючися із того, що сталося. Того ж дня двоє з них ішли в село, що було стадій за 60 від Єрусалима і звалося Еммаус, і розмовляли між собою про всі ці події. Коли вони розмовляли і міркували між собою, сам Ісус, наблизившись, пішов з ними. Але очі їхні були стримані, так що вони не впізнали Його. Він же сказав до них: про що ви сперечаєтесь між собою, ідучи, і чим ви засмучені? Один з них на ім'я Клеопа сказав йому у відповідь: невже ти, один з тих, що прийшли до Єрусалима, не знаєш, що сталося у ньому цими днями? І сказав їм, що саме? Вони відповіли йому про Ісуса Назарянина, який був мужем пророком, сильним ділом і словом перед Богом і всіма людьми. Як видали його первосвященники і начальники наші для засудження на смерть і розіп'яли його.
Ми ж сподівалися, що Він є той, хто має визволити Ізраїль. До того ж сьогодні вже третій день, як усе це сталося. Та ще й налякали нас деякі жінки з наших, які вранці були біля гробу і не знайшли тіла його, і, прийшовши, розповідали, що вони бачили, і явлення ангелів, які говорять, що він живий. І пішли деякі з наших до гробу, і знайшли так, як жінки говорили, а самого ж не бачили. Тоді він сказав їм: О нерозумні і мляві серцем, щоб вірувати в усе, про що говорили пророки. Чи не так же належало постраждати Христу і увійти у славу свою? І, почавши від Мойсея і від усіх пророків, пояснював їм сказане про нього в усьому Писанні. І наблизились вони до того села, куди йшли. І він робив вигляд, що хоче йти далі, а вони затримували його, кажучи: «Залишся з нами, бо вже вечоріє, і день закінчується». І він увійшов і залишився з ними. І коли він возлежав з ними, то взяв хліб, благословив, переломив і подав їм. У них же відкрилися очі, і вони впізнали його. Але він став невидимим для них. І вони казали один одному: чи ж не палало в нас серце наше, коли він говорив нам у дорозі і коли пояснював нам Писання? І, вставши тієї ж години, повернулися до Єрусалима і знайшли разом 11 і тих, що були з ними, які говорили, що Господь воістину воскрес і явився Симонові. І вони розповіли, що було в дорозі, і як вони його впізнали у переломленні хліба. Коли вони про це говорили, сам Ісус став посеред них і сказав їм: «Мир вам!» Вони схвилювалися і злякалися, гадаючи, що бачать духа, але Він сказав їм: «Чого хвилюєтесь? Чому такі думки входять до сердець ваших? Погляньте на руки мої і на ноги мої. Це я сам. Доторкніться до мене і роздивіться, бо дух, тіла і кісток немає, як бачите у мене». І, сказавши це, показав їм руки і ноги. Коли ж вони від радости ще не вірили і дивувалися, він сказав їм: «Чи маєте тут якусь їжу?»
Вони подали йому частину печеної риби і стільниковий мед, і, взявши, їв перед ними. І сказав їм: ось ті слова, що я говорив вам, коли ще був з вами, як належить справдитись усьому, написаному про мене в законі Мойсеєвому, і у пророків та у псалмах. Тоді розкрив їм розум до розуміння Писання і сказав їм: так написано, і так належало постраждати Христу і воскреснути з мертвих на третій день, і щоб проповідувалося в ім'я Його покаяння і відпущення гріхів між усіма народами, починаючи від Єрусалима. Ви ж є свідками цього. І ось я посилаю обітницю Отця мого на вас. Ви ж лишайтеся у місті Єрусалимі, доки не сповнитеся силою з неба. І вивів їх до Вифанії, і, піднявши руки свої, благословив їх. І коли він благословляв їх, почав віддалятися від них і вознісся на небо. Вони, поклонившись йому, повернулися до Єрусалима з великою радістю і перебували завжди у храмі, прославляючи і благословляючи Бога. Амінь.